Привіт! Сьогодні в нас йога на розкриття грудної клітини. Ми починаємо з позиції сидячи, і ми зробимо кішку корову сидячи. Вдих, розкриваємо грудну клітину, плечі йдуть назад, виводимо корпус вперед, видих, округляємо спину, опускаємо голову вниз, тримаємося руками за коліна. Вдих, розкриваємося. Видих, округляємо спину. Ще два рази вдих. Видих, ще вдих, видих. Починаємо робити те ж саме, тільки по колу. Прокручуємося в праву сторону. Можна ще додати плечі. І вліву. Стаємо в позицію стола. Зробимо невелику скрутку. Вдих, піднімаємо праву руку наверх, розкриваємо грудну клітину, видих, опускаємо праву руку, кладемо її між лівою рукою та лівою ногою, опускаємо праве вухо на килим, можна випрямити ще ліву руку, і таз тягнеться назад, розслабляємо повністю обличчя і тягнемо руки. Повертаємося назад, вдих, права рука наверх і видих, міняємо сторону. Вдих, ліва рука наверх, розкриваємо грудну клітину. Видих, ниряємо ліве вухо на килим, ліва рука в сторону, праву руку можна вивести вперед. Молодці. Повертаємо праву руку назад, вдих, ліва рука наверх, видих, повертаємося у позицію стола. Зробимо позицію цуценя, руки перед собою, опускаємо грудну клітину вниз, можна голову опустити вниз. Таз тягнеться назад. І звідси виходимо вперед у позицію сфінксу. Руки перед собою, плечики йдуть назад. Робимо кругові рухи головою. В одну сторону, в іншу. І зробимо динамічну кобру. Ставимо руки, пальчики по сторонах. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, піднімаємося наверх, плечики йдуть назад. Пальчиками опускаємося вниз, тримаємося за килим. Опускаємося вниз, ще три рази вдих, піднімаємося наверх, дивимося перед собою. І видих. Можна робити ще по черзі праве, праве плечико, дивимося назад, опускаємо праве плечико вниз. Піднімаємося наверх, розкриваємо ліве плечико і опускаємо ліве плечико вниз. І більш такий динамічний варіант.
І опустили голову на руки, зігнули колінка, прокрутили ноги, ступні, щиколотки і трохи розслабили ноги. В одну сторону, в іншу рухаємо, повністю розслабляємо таз. Тепер тут дивіться, ліва рука вперед, права рука вниз, як ми робили скрутку. Опускаємо голову вниз, чи можна потихеньку ще розкритися. Ліва нога в нас йде 90 градусів, розкритися в таку скрутку, може трохи хруснути в спині, не лякайтесь. Залишаємося тут. Повертаємося назад і все міняємо. Ставимо тепер праву руку перед собою, ниряємо лівою рукою. Можна залишатись тут чи потихеньку-потихеньку кладемо ліве вухо, згинаємо праву ногу і розкриваємо праву руку у скрутку. Молодці, повертаємося в центр. Звідси відштовхуємося у позицію дитини. Округляємо спину, голова опущена вниз та тягнеться до п'яточок. І потихеньку виходимо у собаку мордою вниз. Перша собака. Згинаємо одне колінко, інше. Тепер п'яточки в праву сторону і тягнемо ліву сторону. Розтягуємо лівий бік. Можна ще поставити ліву руку на пальчики. Міняємо положення, повертаємося в центр. Тепер п'яточки в ліву сторону і тягнемо повністю праву сторону корпусу і права рука, руки на пальчики. Молодці. Звідси повертаємося у собаку мордою вниз. Зробимо три хвилі вперед, видих, округляємо спину, виходимо в планку. Плечики в нас йдуть назад, п'яточками тягнемося назад, розкриваємо руки. І можна навіть похитатися вперед-назад. Опускаємо коліна на килим через позу дитини, але носочки в нас стають на килиму. Повертаємося у собака мордою вниз. І ще два рази таким чином. Вдих круглою спинкою. Виходимо вперед в планку. Дивимося вперед, підтягуємо живіт. І коліна на килим, позиція дитини. І виходимо у собаку мордою вниз. Останній раз вдих, округляємо спину, планка.
Коліна на килим, поза дитини. І повертаємося у собаку мордою вниз. Молодці. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, вдих, ставимо праву ногу перед собою, Анджанаясана. Вдих, руки наверх і видих. Прокручуємося трохи в праву сторону і стараємося правою рукою взятись за п'яточку ліву, чи можна за ікроножні м'язи. Таким чином трохи розкручуємося корпусом в праву сторону і ліва рука наверх, можна зігнути лікоть, трохи розкриваємо ще більше грудну клітину. Молодці. І звідси Ардха Хануманасана, випрямляємо праву ногу, носочок на себе, можна підкласти собі блоки для того, щоб більше розкрити грудну клітину. Можна залишатись тут, можна ще більше піти в розтяжку, сісти на п'яточку і опуститися вниз. Молодці. Виводимо праву ногу вперед і міняємо сторону. Починаємо з такої достатньо легкої розминки, вдих, ліва нога наверх, потім будемо додавати більш такий активний варіант віньяси. Анджанаясана на ліву сторону, ліва нога перед собою, руки наверх, розкриваємо грудну клітину. Тепер заземлились ногами і корпусом повертаємося в ліву сторону. Стараємося лівою рукою зачепитися чи за ікроножну м'язу, чи за п'яточку. Ще більше це нам допоможе вивести стегна вперед. Якщо падаєте, можна трошки ноги ширше поставити, щоб більше було балансу. І піднімаємо праву руку наверх, можна зігнути лікоть ще більше дорозкрити грудну клітину. Молодці. І опускаємо руки вниз чи на блоки, випрямляємо ліву ногу. Ардха Хануманасана, таз тягнеться назад. Дихаємо спокійно. Залишайтесь тут, чи як ми робили на іншу ногу, сідаємо на п'яточку і опускаємося вниз на ліву ногу. Молодці. Повертаємося ліва нога вперед і повертаємося у собаку мордою вниз. Тепер знов хвилю робимо, тільки зараз же виходимо у собаку мордою вверх. Вдих, округляємо спину, виходимо вперед через планку, опускаємо стегна вниз і виходимо у собаку мордою вверх. На носочках у нас ноги. Можна похитуватись вперед, назад. Стараємося руками відштовхуватись від килиму. І звідси коліна на килим через позу дитини виходимо у собаку мордою вниз. Так, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою, позиція воїн 2. Заземлились ногами. Дихаємо спокійно.
Тепер замочок за спиною, округляємо, пардон, навпаки, розкриваємо грудну клітину, робимо вдих і робимо скромний воїн, падаємо вниз, ниряємо в ноги. Дивимося вниз. Ми ще тут на 4, 3, 2, 1. Звідси відпустили руки, йдемо в розножку. Опускаємо голову вниз, можна триматись за п'яточки, можна просто покласти руки перед собою, можна покласти руки на блоки, повністю розслабляємо спину. Молодці. І звідси виходимо у скандасану на ліву ногу, такий більш динамічний варіант і більш так на силу хочеться попрацювати, не на розтяжку, а більш на те, щоб напружувалась внутрішня частина м'яз. Можете залишатись тут, просто працювати. Можна зробити скрутку, ставити праву руку в центр і піднімаєте ліву руку наверх. Ще можна піти далі і опустити праву руку вниз і взятись правою рукою за ліву щиколотку і ще більше, більше розкрити грудну клітину в ліву сторону та опущити вниз. Молодці, повертаємося вперед. Права нога зігнута. І повертаємося у собаку мордою вниз. Робимо те ж саме на ліву сторону. Круглою спинкою виходимо вперед, через планку опускаємо стегна вниз. Собака мордою вверх. Покачуємося. І коліна на килим, поза дитини, собака мордою вниз. Те ж саме ліва сторона. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. Позиція воїн 2. Сідаємо ще глибше в позицію. Дивимося перед собою. Слідкуємо за своїм диханням. Тепер замочок за спиною. Старайтесь поміняти пальчик, який буде зверху, той, який вам не так зручно, як завжди. Дих, розкриваємо грудну клітину. Видих, опускаємося вниз, ноги сильні, корпус легкий. Ми ще тут на 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили руки, йдемо в розножку. Опускаємо голову вниз. І тепер скандасана, тільки вже до вас повернусь, вже у вас права нога зігнута.
Рухаємося в такому положенні, чи ліва рука над тілом, робимо скрутку таким чином, чи ще більше опустилась вниз, опустила руку ліву лікоть, беремося лівою рукою за праву щиколотку і розгортаємося в праву сторону. Так, я поміняю положення, ніби я тут. І потихеньку повертаємося назад у собаку мордою вниз. Тепер 10 кроків до початку килиму. Округляємо спину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Розкриваємо грудну клітину. Видих, опускаємося вниз. Тут можна взяти за протилежні лікті, просто покачатися в одну сторону, в іншу. Можна долоні підкласти під ступні і зробити падахастасана, але я вам пропоную не сильно зосереджувати увагу на саме тому, щоб ноги були прямі, а зосереджувати увагу на тому, щоб пасти вниз і щоб ніби приклеїти корпус, живіт до ніг, стегон, і ви можете навіть сильно-сильно зігнути ноги для того, щоб це зробити. Розслабляємо голову, кажемо так, ні головою. І потихеньку, потихеньку відпускаємо, виходимо наверх в тадасану. Може трохи кружляти голова, тому що ми були в такому перевернутому положенні. Зосередились, знайшли баланс, можна трохи похитатись вперед-назад. Вдих, руки наверх. І видих, руки на себе. Ще вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Тепер ставимо ліву ногу назад у піраміду, не сильно далеко один від одної, можна підставити собі блоки. Теж тут зосереджуємо увагу більш на тому, щоб розкрити грудну клітину. І ми потихеньку будемо, напружуємо ноги, будемо відходити від блоків. Можна спочатку покласти руки на праве стегно і ніби відштовхуємося руками від правої ноги, розкриваємо грудну клітину. Можна руки разом. І такий ніби варіант в нас, де корпус як собака мордою вверх. Розкриваємо грудну клітину. Ми ще тут на 4, 3, 2, 1. І опускаємося вниз. Розслабляємося повністю.
І міняємо ногу, ставимо ліву ногу до правої. І тепер міняємо ногу, права нога назад, поза піраміди. Піднімаємося наверх на блоки. Тут дивіться, інтуїтивно тіло хоче зробити як легше. Бачите, в мене таз пішов вперед. Для того, щоб в нас працювали ноги, ми цей таз прокручуємо назад. І в нас стегна дивляться вперед, і ви зразу відчуєте, як у вас тягнуться ноги. І тепер зосереджуємо увагу на тому, щоб розкрити грудну клітину. Спочатку руки на блоках, потихеньку руки на ліву ногу і піднімаємо руки наверх. Ноги сильні, п'яточка права тягнеться вниз. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Опускаємося вниз. Молодці. Тепер повертаємо праву ногу до лівої. І потихеньку сідаємо у маласану, ноги по сторонах. І сідаємо в маласану. Можна сісти на блок, якщо важко сидіти просто в маласані. І відштовхуємо руками колінка. Просто тут ще побудемо декілька вдихів і видихів. Можна похитатись в одну сторону, в іншу, можна закрити очі. Стараємося тримати спинку прямою. Молодці. І потихеньку падаємо вниз в положення сидячи. Зробимо метелика, бадаканасана, таз не йде назад, ступні разом, колінка по сторонах. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, опускаємося вниз. Трохи потягнемо ноги. І потихеньку піднімаємося наверх, з'єднуємо колінка і лягаємо на спину. Робимо позицію щасливої дитини, беремося за п'яточки чи за зовнішню частину ступнів і покачуємося в одну сторону, в іншу.
Молодці. І сьогодні остання позиція. Я вам пропоную два варіанти. Можете закінчити перед шавасаною Супта Бадда Конасана, ступні разом, колінка по сторонах. Ще більше розкрити грудну клітину, можна собі ще підкласти якусь подушку для того, щоб більше розкрити грудну клітину. Можна зробити позицію такого підтримуючого мостику, ставити блок собі під поясницю і можна зігнути коліно, можна випрямити ноги. Так робіть, щоб вам було зручно. І в такому положенні у вас теж розкриється передня частина корпусу, і можна ще витягнути руки наверх. Можна покласти руки по сторонах, як шавасану. Закриваємо очі, повністю розслабляємо все тіло. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Можете залишатись тут і закінчити свою практику в цьому положенні, чи можете підкласти блок і піти в шавасану. Побудемо тут ще буквально 30 секунд, розслаблений стан. Старайтесь знайти ті зони, де у вас є напруження, і їх розслабити. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося вправо чи в ліву сторону в позицію ембріона. І потихеньку піднімаємося наверх, відкриваємо очі. Вдих руки наверх і видих руки разом. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і ми побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.